Вітаю! Я Анна Рождественська, я професійний флорист, і я хочу вам показати, як за допомогою дуже простих технік можна зробити цікаві креативні подарунки або унікальний декор для вашої домівки з природних матеріалів, які ви можете просто знайти під час вашої прогулянки. Запрошую вас на свої майстер-класи, тому що життя – це завжди про арт. Вітаю! Сьогодні хочу розказати вам про креативні техніки в роботі з квітами при створенні букетів та композицій. Ми дуже звикли, що квіти – це просто про те, як поставити їх в воду в вазу. Але насправді можемо працювати з квітами креативно та розкривати їх потенціал. Для цього нам сьогодні знадобиться велика прозора скляна ваза, яка матиме якусь висоту, щоб зробити в ній багатошарову композицію. Як завжди, сікатор, нитки, голки та квіти, такі як тюльпан, кали, наприклад, та гіацинт. Розпочну з техніки, яку буду показувати на квітах кали. Але насправді для цієї техніки нам підходить також і тюльпан. Будь-яка квітка, яка матиме гнучке, м'яке і довге стебло. Власне, дана техніка заключається в тому, що ми розігріваємо долонею стебло кали, або це, можливо, да, може бути і тюльпан. І таким чином стебло, яке має від природи рівну форму, завдяки розігріванню воно стає м'яким, і ми можемо викладати його по формі в ту вазу, в яку ми хочемо зробити композицію. Потрібно робити це від краю стебла до голови квітки. В процесі розігрівання стебла в сторону голови квітки ми спрямовуємо поживні соки в ту сторону, і таким чином в нас квітка отримує більше живлення. Процес такий трошки медитативний. Потрібно витратити декілька хвилин на одну квітку. І ви вже бачите, що вона змінює форму, тобто трансформується і набуває нової форми. Найскладніше місце – це, звичайно, більш товстий кінець, основа квітки. Тут потрібно затриматись трошки довше, або ми можемо просто підрізати ту сторону, яка занадто товста, тому що навіть при розігріванні вона може зламатися, коли ми спробуємо її вкласти в вазу.
Я зараз це перевірю, і якщо буде цей кінець справді заважати, то ми його просто підріжемо. Наразі, да, квітка стала дуже гнучкою, і ми можемо її вкласти. Так, трошечки підріжемо, щоб квітці було зручніше. Ну, насправді мені вже гарно. Це знову-таки про потенціал однієї квітки і прекрасний мінімалізм. Але все-таки додамо, думаю, ще декілька квітів. Працюємо так само, в такій самій техніці, повільно і дуже обережно розігріваючи стебло від краю до голови квітки. Використовуємо виключно температуру нашого тіла, коли працюємо в цій техніці, і ні в якому разі не розігріваємо квітку якимось іншими методами, бо таким чином ми її просто травмуємо і вона зів'яне. Пам'ятаємо, що в даній композиції квіти ще будуть розпускатися, розкриватися як перша квітка, ось, яку ми поставили. Тому я хочу залишити все-таки голови вгорі, хоча в даній техніці ми могли закрутити квіти повністю в нижньому ярусі і залити їх повністю водою. Зараз, оскільки я вкладала квіти в вазу без води, так було зручніше працювати, але нагадую, да, в нас можуть утворитися повітряні пробки, тому перед тим, як заливати воду, я все-таки роблю свіжий зріз. І оскільки це в нас квітка з м'яким стеблом, то зріз ми обов'язково робимо рівний, не скошений. І заливаємо холодною водою. Достатньо налити води таку кількість, щоб вона просто покрила ніжки наших квітів біля зрізу, але ви можете налити і більшу кількість. І ми насправді могли вкласти квіти ще нижче, щоб голови також знаходилися в воді. Така композиція, вона простояла би менше часу, але виглядала би дуже ефектно за рахунок того, що квітка знаходилась би повністю у воді. Вийшла така доволі мінімалістична, але дуже креативна композиція, яку можна поставити на святковий стіл до приходу гостей. А тепер покажу вам наступну техніку. Дану композицію відставляємо. І хочу показати вам, як ми можемо працювати креативно з тюльпанами. Дану техніку можна приміняти не тільки з тюльпаном, а ще, наприклад, з трояндами. В троянди більше пелюсток, і це буде мати трошки інакший вигляд. Сьогодні покажу вам саме, як це виглядає на тюльпан. Я знімаю зайві листочки, щоб показати більше красу квітів, не відволікати око на листочки. Це доволі проста техніка. Підрізаємо, ставимо в воду. Ми просто беремо і дуже обережно вигортаємо в тюльпана пелюстку назовні. Таким чином ми трансформуємо квітку, і вона набуває нового, незвичного для нас вигляду. Робимо це обережно, щоб не відламати пелюстку, щоб вона не тріснула. Для цього потрібно використовувати тюльпани, які вже трошечки почали розкриватися. Якщо ви спробуєте працювати в даній техніці з тюльпаном, який знаходиться в бутоні, скоріш за все, квітка просто зламається. Пелюстки, які знаходяться ближче до серцевини квітки, вони більш пружні і з ними складніше працювати. Тому робимо це обережно, повільно, не поспішаємо. Тепер візьму для цього інший вид тюльпану. Дуже гарно в цій техніці виглядають розкриті тюльпани піоновидної форми, але в них також багато пелюсток, тому це може зайняти більше часу. Вам може попастися такий сорт тюльпану, який від природи має такі роздвоєння в кінці пелюстки. Якщо ми будемо вигортати пелюстку в такому сорті, то пелюстка в цьому місці може трошки тріснути, як в мене зараз вийшло з оцією квіткою. Повністю всі пелюсточки розкрилися навпіл, але життю квітки це не завадить, і вона, до речі, набула такої нової цікавої форми і має право на життя в нашій композиції з тюльпанів. Далі хочу вам показати, яку цікаву прикрасу для свята або просто для креативної композиції можна буде створити з гіацинтів. Ця техніка повністю про трансформацію даної квітки, тому що вона перестає бути просто квіткою і перетворюється на прикрасу. Для цього нам знадобляться нитки та голки. Використовуємо звичайні нитки, достатньо одинарної, але якщо ви сумніваєтеся в міцності вашої нитки, то можна зробити і подвійну. І робимо такий хороший великий вузлик декілька разів. Після того, як ми зробили заготовочку з нитки та голки, починаємо працювати з квіткою. Нам потрібно обережно зрізати квіти зі стебла. Для цього використовуйте гіацинти вже в відкритій формі, коли вони повністю розквітли. Також квітку треба відпоїти перед цією процедурою. Якщо вам подарували гіацинти в бутонах, вони повинні постояти декілька днів у вас в будинку та розкритись повністю. Після цього ми можемо працювати з ними в даній техніці. Я сьогодні хочу створити гірлянду в схожих тонах, але різних відтінків фіолетового та бускового кольорів. Насправді таку гірлянду можна зробити із інших квітів. Наприклад, чорнобривці дуже прекрасно підходять для цього. Або навіть бузок. Можуть підійти навіть квіти конвалії. Після того, як ми нарізали квіти, можемо приступати до процесу нанизування. Обов'язково нанизуємо квітку в одному напрямку. Тобто, якщо ми вдіваємо голку в основу та виходимо з серцевини, то працюємо весь час саме в такому порядку. Довжина гірлянди може бути будь-якою, як вам заманеться. Ви можете зробити одну довгу з усіх квітів, які у вас є, а можна зробити декілька коротких. Таку гірлянду можна використати, наприклад, як намисто на якесь свято. Якщо квіти були правильно напоєні водою, постояли, набрали вологи, то намисто проживе один святковий вечір, і квіти не зів'януть, і навіть, можливо, довше, якщо вони свіжі. Довжина вашої гірлянди може бути будь-яка, але пам'ятайте, чим довше ви зробите гірлянду, тим складніше потім буде її розвісити. Коли ми плануємо закінчити, нам потрібно в кінці зробити фіксуючий вузлик, щоб наша гірлянда не розв'язалася. Я зробила для вас зараз два варіанти. Один варіант, якщо ми зав'язуємо нашу гірлянду, таким чином ми отримаємо такий креативний аксесуар, ми можемо його вдягнути як намисто на якесь свято, або навіть використати як віночок безкаркасний. Гірлянду не закольцовану ми можемо використовувати для таких святкових оформлень, як, наприклад, розкласти просто на столі поміж посудом або підсвічниками, або різновисотними вазами. Це буде виглядати дуже по-святковому. Можливий варіант не розкласти на столі, а розвісити, наприклад, на наші підсвічники або якісь прибори, які будуть стояти на святковому столі. Можливо також використовувати такі гірлянди як прикрасу, просто розвісивши на стінах, просто горизонтально. Якщо ви зробите їх велику кількість, то можна навіть зробити якусь святкову завісу. А тепер я вам розкажу, як доглядати за нашими трансформованими квітами, щоб вони радували вас якнайдовше. Щоб наші квіткові композиції з живих квітів, такі як, наприклад, ось ця інтер'єрна композиція або букет з розкритих тюльпанів, простояли та порадували вас якнайдовше, пам'ятайте, що слід розміщувати дані композиції та букети подалі від систем опалення, також, щоб на них не попадали прямі сонячні промені. Не ставте дані композиції біля вас з фруктами, тому що вони виділяють природний газ етилен, що прискорює життя квітки. У разі таких от гірлянд з живого гіацинту ніякого догляду в принципі не потрібно. Гірлянда не зів'яне приблизно десь 2 дні, якщо квіти були свіжими і відпоєними. Ви можете їх використати для святкового оформлення. До того ж, ви знаєте, що гіацинт – це дуже ароматна квітка, і в такому трансформованому вигляді вона продовжує дуже сильно пахнути. Тому, окрім просто святкової прикраси, ви навіть можете просто зробити собі гарний аксесуар, наприклад, для ванної кімнати, який ще й буде ароматизувати повітря. Також для квітів, які у воді, ви можете додавати спеціалізовані домішки, які можна купити в флористичних магазинах. Вони подовжать життя ваших квітів, на них зазвичай є інструкція, як їх розмішувати у воді. Вони бувають порошкоподібні або у вигляді рідини. Тож створюйте, креативте, надихайтесь самі та надихайте своїх рідних. Робіть красу для вашої домівки, тому що життя – це завжди про арт.